Чи на світанку, чи у ніч, зв'язок з повстанцями тримали, в бою з бійцями пліч-о-пліч, поранених перев'язали, вас катували, як усіх, з вас в тюрмах слово вибивали, за Україну, за нас всіх, як і мужчини ви мовчали, а вдома чекали і донька, і син, а вдома чекали і батько, і мати, а вдома чекали, а ви воювали, і всупереч долі, і всупереч всім, на рівні всіма ви також воювали за нашу країну, за волю, за долю, за правду у бій.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову?
На своїх дорогах бойових. Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В тій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Клянусь!
Ми живемо незалежно ні від чого і когось. Цим завдячить треба тим, кому вижить не далось. Тим, хто вижив і чекає ще від влади визнання. Так надіється й не значить, доживе до того дня.
Ми, діти Вам майбутня зміна, можете повірити в нас.
Ми, ми молодь України, обіцяємо всі ми пам'ять зберегти про вас, пам'ятати будем всі, як боролися завзято, покоління з поколінь, треба завжди пам'ятати за повстанців, за УПА, що за нас життя поклали, щоб ми жили без турбот, незалежній ми державі.
Пам'ятати будем всі, як боролися завзято, покоління з поколінь, за повстанців, за УПА, що за нас життя поклали, щоб ви жили без турбот.